Сьогодні провели на Полтавщині засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Вперше такий захід відбувся на рівні нашої області. Це майданчик для ефективної комунікації між органами влади різного рівня й органами місцевого самоврядування. Порушуємо важливі питання, спільно напрацьовуємо рішення. На першому засіданні сфокусували увагу на кількох важливих для регіону аспектах. Це підтримка ветеранів, медицина, освіта, безпека. У блоці щодо розвитку ветеранської політики поспілкувалися про те, що вже вдалося реалізувати і що плануємо робити. Полтавщина бере участь у пілотному проєкті впровадження Інституту помічника ветерана. Спочатку долучилися десять громад, згодом цю ініціативу розширимо на всю область. Працюють два центри ветеранського розвитку на базі провідних закладів вищої освіти регіону. У двадцяти одному ЦНАПі області надають базові послуги для ветеранів із застосуванням адмінсервісу «Я ветеран». Діє центр реабілітаційної медицини з новітнім обладнанням, де не тільки цивільні, а й ветерани проходять відновлення після отриманих травм. Полтавщина стала пілотним регіоном із відпрацювання послуги соціального відновлення ветеранів з інвалідністю разом із їхніми родинами. Цією послугою вже скористалися понад сто тридцять людей. До кінця року її отримують ще більше ветеранів з Полтавщини. У межах обласних програм надаємо підтримку сім'ям загиблих захисників, а також воїнам, які отримали поранення. Визначена мережа відповідальних за ветеранську політику на рівні громад, район, область. Водночас у цій сфері чимало завдань. Розбудова нової ветеранської політики країни має стратегічний характер і потребує рішення не тільки тут і зараз, а й з фокусом на довготривалу перспективу. Від кожного з нас залежить, яким чином учасники бойових дій, ветерани війни повертатимуться в цивільне життя. Як ми можемо підтримати їх на цьому шляху, зробити так, щоб він був для них максимально комфортним. Крім цього, на засіданні Конгресу порушили питання оптимізації мережі шкіл в області в контексті забезпечення якісної освіти наших дітей. Зупинилися на питаннях, які стосуються протирадіаційних укриттів у регіоні. Поспілкувалися про спроможну мережу закладів охорони здоров'я Полтавщини, який наразі її стан, які перспективи і як це поліпшить надання медичних послуг для людей. Розглянули кілька важливих тем, які порушили очільники Полтавської, Кременчуцької, Градизької, Лубенської, Опішнянської та Гадяцької громад. Всі питання завдяки формату Конгресу почули і на центральному рівні, і вже є зворотній зв'язок. Вдячний заступнику керівника Офісу Президента України Олексію Кулебі, міністру у справах ветеранів Юлії Лапутіній, міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку, команда Міністерств освіти і науки, економіки, захисту довкілля та природних ресурсів, розвитку громад, територій та інфраструктури, Де Ес Ен Ес України, які долучилися до обговорення. Дякую всім, хто взяв участь у заході, народним депутатам, фахівцям, органам виконавчої влади і місцевого самоврядування за активне, конструктивне обговорення питань. Відкритий діалог, важливі теми, змістовні ідеї та пропозиції. І вже є перспективи напрацювання для національних ініціатив. Розуміємо, які наступні кроки маємо зробити. Практику проведення таких заходів будемо продовжувати. Дякую.